На ці хлопці, які пішли, навіть, ну, хай там підприємці скинули, і то всі підприємці. Це виробники, я знаю, підходив цей Голуб з Дружбиного чи Курінки, то казав п'ятнадцять тисяч, ну, не знаю.
Курінки. Ми скинемо смс-кою вам. От я через полтора часа буду в Лубнах, скину номер почти.
Вроді би письмово написала, що мог- може виділити.
Або давайте.
Це все виробники. Це виробники більш багаті, але я розумію, що у нас Бажівка теж, тільки до Бажівки звертаємося. Є інші свої виробники, але ну, не зовсім будуть на співпрацю.
Ну, я спілкувалася з біликами. Ну, з вами.
Ні, ну білик, ні, білик теж, да.
Вона каже, вибачте мене, п'ятдесят тисяч пішло білий світ.
Бухнуло. Хорошо.
Це ж теж неправильно, да?
Хорошо.
Їй дали який рахунок.
Собиралася сто тисяч перечисляти, хорошо, що п'ятдесят
Вона каже, хорошо, на який бронетранспорт, на який завод? Каже, того заводу як по мені нема, то це теж це виробники.
Конечно, вона-
Сказали, заплати, а потім ось це ж теж ці гроші, ну вибачте мене.
Так, а хто сказав, хто сказав заплатити на бронетранспортер?
Ну не знаю, це вона так казала, що це, що кудись перекинула.
На Ніколаїв якийсь завод бронемашин якийсь.
на який- Ніколаїв якийсь бронемашин, а там
А хто їй сказав?
А хто сказав?
Не знаю.
А хто його хто сказав, я не знаю.
я. Ми таку інформацію чули, ну, чула, вона каже.
Вона лично мені це казала.
Ні, давайте це, е, я хвилинку ще той принципіально на оці запчасті для батальйону Полтави ми згоду даємо чи не даємо?
Ну хоч, хоч, хоч дві, хоч три, хлопці.
Тому що-
Ну,
Шановні, давайте забезпечимо в першу чергу хлопців, а потім будемо про, про запчастини балакати.
Давайте. Давайте.
Та ми соберемо, якщо дали,
Батальйон Полтава забезпечують інші райони, інші забезпечують теж батальйон Полтава.
Ви знаєте, я хотіла ще подождіть. Можна мені сказати?
Ну так, да,
Забезпечимо.
Кажи, кажи, бо тоді тебе не почув.
Це Полтавська область.
да.
Да.
Микола Іванович, дай.
Мені хочеться сказати, да, я згідна із касками, згідна, але вибачте мене, каски. Є люди, які, е, наприклад, от служать вони в Десні ще, да? Там Чернігівська. Мені кажеться, що треба першу чергу, в першу чергу оцих забезпечити, які ближче, ближче до зони АТО, цими касками.
Чому
І це. А тих уже, уже будемо по мірі того, все одно гроші, які ще будуть поступати. Тоді вже будуть поступати, будемо їх докупляти, ці каски. Але це теж, вибачте мене, одіть каску, бронежилет і в шльопанах, і в шортах стоять, це теж неправильно.
Оце так ходять солдати. Я ж
Да.
Їх же ж теж з- з- на дворі холодно, їм треба ночувати, їм треба воювати, але який він стане ночі, отакий, який він голий босить, але в касці бронежилет.
Ще
Бронежилетів каски, да?
Да, це теж так.
Та ми не те бал- ми не те балакаємо. Давайте зараз є гроші, що ми завтра можемо купити чи сьогодні. А ми забезпечимо, забезпечимо.
Та й
Ми чим ми забезпечимо? Як нема нічого у нас на столі. Що ми? Чим ми забезпечимо?
Реально ми можемо, реально те, що ми можемо на сьогоднішній день.
Ну ось е, каски визвонив, Льоня, що там?
Він ще займається, да.
Узнає?
Да?
Аптечки. Аптечки завтра Василь Іванович узнає, да?
Василь Іванович у Полтаві ж да.
Да, я в Полтаві завтра займуся.
А якщо там ви узнаєте, там треба буде це, гроші є.
Ні, я сьогодні заїду на хімфарму у Лубни, може там якісь є ці, там
Бабуля.
А хто їх
знайома.
Василь
взагалі
А?
Іванович, але ж аптечки,
виготовляє?
Василь Іванович, це які аптечки?
аптечки ж різні, різні ж є. Надо для, для військового, для військового за- за-
Так різні, так вони, вони, вони випускають. У мене там знайома головна бухгалтер,
Лубни
Хорошо.
мож, випускають не в пакетах, а випускають у цьому.
випускають лубни, так?
Футлярі спеціально.
Сумку, сумку.
Да, сумку.
Футляр спеціальний, так.
Ну це, але це спеціально для воєнних, да?
Да.
Спеціальний сумку.
Ні, не знаю, чи ні, на, мені треба з нею зустрітися і переговорити.
Якщо підприємство нормальне, то воно перепоняло, де воно гроші може переробити на цей момент.
Може ж і вони перестроїлись на ці, на ці, на ці моменти.
Ну і знову ж таки треба, опять же, з людьми, з тими, що Зараз знаходяться той кожен день або через день.
А хто їй це, Володимирович, ви казали, що якісь Богодарівки зараз до хлопця е, прийшли в отпуск.
Я розумію, що важко. З Івановим теж раз в три дня зв'язок і то,
е, А звідки?
Я з Богодарів.
ну, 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 з ними треба
Чорнух Яременко, у нього є.
Ага.
постійно.
Ну, може, їх спитати, що їм нужніше?
Ну він що, що в нього є? Бронежилет і каска.
Ні, я розумію, що в нього є.
Він каже, бушлат хоча б мені, тому що нема нічого.
Ну, бушлат понятно.
Ночі холодно.
Ну, бушлати, у нас продаються ось очки де цей.
Тепла одежда, тепла білизна.
Можна ж і ці бушлати.
Міщенко, Міщенко заробив тисячу гривень за п'ятнадцять днів, шістсот гривень він з нього відрахували на форму. Про що ми говоримо?
Яку її не дають, яка та фірма бумажняна.
Як ні, яку, да- яку дали, ну він викупив її.
Але вона бумажняна, да?
Натовська форма, мов хвалить, все.
Алло.
Ну, від факту, що викупив воєнний.
Ні, я маю в виду бушлати.
Добре, добре, Саш.
Ну ось можна ж, да, оце де хлопці рибалка, тут продаються в них оці.
Я, я це.
Ні, так теж може, їх можна десь купити, що вони на опті і бушлати.
Давай, у мене телефон поламаний досі. Давай я зараз вийду з
Так як же ж,
На що ж ціну платити?
адміністрації.
Наташ, бушлат?
Ну це ж наша держава.
Бушлат.